Вітаю всіх на моєму каналі. Я нарешті знімаю для вас новий влог. Минулого тижня не було нового відео в п'ятницю, тому що зараз буде такий в мене сезон, коли я зможу випускати відео тільки раз на 2 тижні. Одразу хочу вам про це сказати, що раз на тиждень щоп'ятниці, на жаль, я не зможу встигати просто знімати, монтувати, викладати. Та щоб було щось викладати, потрібно щось вишивати, в'язати, шити і <laughs> розповідати. Тому, на жаль, немає можливості в мене приділяти багато часу своєму хобі щодня. І через це немає просто що показувати у влогах. І показувати по 5-10 хрестиків мені зовсім не хочеться, це не цікаво ні мені, ні вам. Тож я вирішила, що буду випускати своє відео зараз влітку раз на 2 тижні. Так буде краще, мені здається, і для мене, і для вас, кому цікаво, хто очікує на моє відео. Просто буде більше робіт і більш цікавіше спостерігати за якимись процесами і фінішами. І якось так, дівчат, тому що вже кінець травня, будуть літні канікули, активні вони мають бути, я просто <laughs> не встигаю. Прошу зрозуміти і вибачте мені. Так, про що будемо говорити в цьому відео? Про те, звісно, що я робила, що я вишивала. На щастя, цей тиждень, який вже добігає кінця, сьогодні четвер. І от, будь ласка, на цьому тижні тільки сьогодні в мене є можливість знімати. Тож я схопила телефон, схопила всі роботи, які я хочу вам показати, бігом знімаю, бо якщо я сьогодні не зніму, то є ризик того, що і сьогодні, тобто на цьому тижні не вийде <laughs> відео, тому знімаю, розказую. Так, минулий тиждень був взагалі без вишивки. Взагалі. Але він в мене був з в'язанням. У нас було прохолодно, тому в мене був настрій в'язати. Це було комфортно для рук, не спекотно. І я вирішила нав'язати шкарпеток. Дуже скучила за цим процесом. Я обожнюю в'язати шкарпетки, тим паче, що зараз така прекрасна шкарпеткова пряжа є. Мені постійно хочеться щось пробувати. Я видивляюся постійно якісь моточки, я видивляюся постійно якісь новинки.
Замовляла дещо теж з пряжі, купувала і старинки, і новинки, тож в'язала і розповідаю вам про це. Ці шкарпеточки ви вже бачили, але вони в мене тут були не завершені на мисочках. Я тоді розповідала, що зовсім забула, як цим способом закривати петлі. Це такий трикотажний шов, на якому нічого не видно, петля в петлю. Ось подивіться, як це охайно і гарненько виглядає. На моєму каналі є майстер-клас, як закривати ці петлі. І ви не повірите, я відкрила свій власний майстер-клас і згадала цей спосіб і закрила одразу, завершила ці шкарпетки. Щодо майстер-класу, скажу я вам, пояснюю, я дуже класно. <laughs> Чесно, я почала повторювати те, що я сама розповідаю на відео, і дійсно це дуже просто в мене виходить пояснювати. Якось я не передивляюся свої майстер-класи, а тут прям було круто. Я раділа, що все ж я просто так пояснюю, що людина, яка вперше взяла спицю до рук, зможе повторити просто так. Тож ці шкарпетки вже завершені, я їх випрала, вони вже на блокаторах в мене теж заблоковані. Подивіться, які рівненькі і гарненькі. Петлі теж причудові, викладалися в цій пряжі. Дуже мені подобається. Це високі такі шкарпетки, подивіться, яка тут висока резинка. Пропоную їх носити ось так. Дуже затишні. Це розмір 37-38. Є в наявності в моїй крамничці, залишаю на крамничку посилання під цим відео. Далі, давненько в мене лежав моточок цієї пряжі. І нарешті я вже думаю, потрібно його вив'язати. Мені дуже було цікаво, як буде викладатися фарбування цієї нитки. Бачите, тут десь викладалося вузькими такими полосками, тут якийсь візерунок навіть, тут щось більш широке. Тобто це не все я підбирала, бо багато і часто запитують, чи це я сама підбираю нитки, так викладаю візерунок. Ні, це така зафарбована нитка. І саме такі нитки для шкарпеток я дуже люблю, тому що ними цікаво вив'язувати шкарпетки. Завжди цікаво, як буде викладатися той чи інший колір. І єдине, що я тут додала самостійно оцю жовту ниточку на мисочок, на п'яту і на резинку. Ось в цьому випадку тут нитка викладається самостійно. Резинка, п'ята і мисок викладаються самостійно. Це таке фарбування нитки, що не потрібно додавати додатково однотонну ниточку. А вже в інших я додаю іноді, іноді не додаю, але мені дуже подобається, коли п'ята, резинка такі акцентні. Тож, ось така ще є пара. Теж вони вже випрані і заблоковані.
Мені здається, вийшло дуже охайно і красиво. Це теж 37-38 розмір. І остання пара, яка була на тому тижні, це пара з ниточки для мене нової. Ніколи не в'язала з цієї нитки. Теж було цікаво, як буде викладатися колір. І я просто в захваті від того, як себе повела нитка після прання. Під час в'язання я вив'язувала, завжди ниточка чимось пропитана, так, особливо шкарпеткова, і після прання вона більш розпушується, вирівнюються петлі, і зовсім по-іншому виглядає полотно. В'язала цю нитку, і мені в петлях не подобалось, здавалось, дуже така якась вона масляниста, якось дуже еластична. Але я все вив'язала, ці шкарпетки вийшли високими. Подивіться, наскільки оці такі стандартні я в'яжу, і ці дуже такі високі вийшли, через те, що я хотіла вив'язати тут більше смужок. І після прання нитка просто стала неймовірно рівненькою, кожна петелька вирівнялася, і подивіться на це полотно, воно просто ідеальне. Не те, щоб я себе хвалила, але воно ідеально, на блокаторах висохли шкарпетки і виглядають неймовірно класно. Дуже вони яскраві, соковиті. Подобається мені цей колір, звичайно, він не передається, він такий малиново-фуксія, щось таке дуже яскраве, дуже гарне. Поєднання кольорів дуже-дуже яскраве. Не скажу, що хочу постійно в'язати цією ниткою. Спробувала, буду знати, що то як. Якщо щось знов захочеться такого яскравого соковитого, я просто буду знати, в якому бренді ниток шукати ці кольори. Тож, в мене три пари шкарпеток, я вважаю, дуже красиві. <laughs> Хочу сьогодні розпочати ще одну, але вже спекотно. Стає спекотно і трошки некомфортно в'язати, хіба що вечорами або в якийсь день, коли йде дощ. Тож, надалі про яскраве і про вишивку. В мене тут стався старт і фініш. Зараз спробую гарно налаштувати камеру. Так, налаштувала, наскільки це можливо, і чомусь не передаються, звичайно ж, кольори. Так, це був набір від Mill Hill, серія Debbie Mom. Вперше я вишивала Наборчик з цієї серії, дизайн, сюжет. Купила я цей набір на виставці. Ще в мене є два дизайни. Один з них подарувала мені моя подруга, і ще один такі яскраві тюльпани на яскраво-жовтому фоні я теж купила на виставці. Що хочу розповісти про цей дизайн. Тут основа 28-го каунту, така щільненька, дуже схожа мені на пірмін, але в наборі не було в інструкції ніде вказано, що саме це за тканина, просто написано льон. Ну, мені здається, по враженням, що це пірмін. Не знаю. Хто точно знає, напишіть, буду вам вдячна. Хрестики тут такі величенькі. Вишивався дизайн дуже легко, якось він в мене просто летів. Взяла я набір на дачу, там його розпакувала і почала вишивати з рамки. І вперше я вишила спочатку всі хрестики, потім бекстіч, його тут небагато, ось тут на гілочках. І в кінці я пришила бісер. Зазвичай, коли я вишиваю набори від Mill Hill на паперовій основі, то я вишиваю все і одразу, і хрестики, і бісер, і бекстіч, і вже потім фініш в мене одразу. А так, спочатку хрестики були, <laughs> потім бекстіч і вже далі бісер. Завершувала вже вдома в квартирі, на дачі бісер вже не ризикнула пришивати, бо навіть в квартирі я, ну, вийшло так, що розсипала той бісер. Ну, все вистачило, там навіть ще залишилися в мене і нитки, і бісерочок. Ось тепер така краса в мене є. Розмір цієї роботи 17 на 17 см. Не знаю, як ще буду оформлювати. Дуже яскрава робота. Зараз трошки присвітило сонце, трошки засвічують кольори, але, ну, плюс-мінус передається. Бісеру тут зовсім небагато. По рамці, трошки на квітках і все, якби. Не сказати, що супер якась бісерна робота. Більш хрестикова і по тканині. Але мені подобається, що в мене є такий чудовий фініш, такий яскравий, соковитий, і тканина дуже мені сподобалась, і кольори такі фіолетові на зеленому, дуже підіймав мені процес настрій. І вчора я вже після того, як цілий день вишивала сорочку, продовжую вишивати свою сорочку, вже втомилася від сорочки, думаю, щось таке треба взяти мені манюсіньке, легесеньке, для настрою теж, щоб щось так сів, вишив і красиво. Мені Наталя подарувала такий ось набір для вишивки таких невеличких квіточок. Тут квіточки в гудзиках, вишиваються лише ось ці листочки.
на тканинці і оформлюється все в скриньку. Скринька невеличка, тканинка тут була теж приємна, така м'яка, ручного фарбування, і нитка теж. Нитки зовсім там трошки, якраз вистачило рівно на ці пелюстки, <laughs> прям рівно-рівно, навіть залишків ніяких не залишилось. І тканинка така дуже-дуже м'яка. І я там хвилин за 20 вчора, дівчатка, вишила і оформила. Ось така краса, ось така невеличка скринька, і якраз вона мені дуже-дуже потрібна для того, щоб зберігати маркери для в'язання. Вона щільно закривається, там трошки я ще не дооформила, хочу фетром закрити. Вона щільно закривається і буде причудово в моїй якійсь проєктній торбі зберігати маркери для в'язання, бо вони постійно губляться. Все це натягувалося на такий пластик. Такий пластик, що взагалі не гнеться. Я вже все хвилювалася, що я його зламаю, коли буду вставляти в цю кришку, але нормально вставився він. Так дуже я постаралася його вставити, бо через тканину зрозуміло, що там вже залишалося мало місця і потрібно було якось його туди всунути. Але все вийшло. Гарно вийшла скринька, маленька, чудова, такий ніжно-жовтий кольор основи, і ці гудзики теж. Хендмейд написано там було, що це гудзики. Ну так, мабуть, це якась полімерна глина, якщо я не помиляюся. Це був такий заморський набір. Люблю такі штуки. Такі вони натхненні завжди. Тож за 20 хвилин у мене вийшла така причудова скринька. Дякую тобі, Наталя, за цей подарунок. Тепер я вишила і оформила цю річ. Буде в мене така крутезна скринька для маркерів. Тепер вони не будуть губитися. І з вишивального ще в мене сорочка в роботі моя, «Наші зорі» від Лелітка. Активно просуваю, думала, чесно, до зйомки відео вже завершу повністю верхню частину рукава і перейду вже до основної частини, щоб вишивати зірки. Але щось там так багато роботи залишилося, я думала, <laughs> набагато там менше. Зараз вам покажу. Треба помістити ще це все в кадр. Так, моя улюблена сорочка. Обожнюю цей процес. Ви б знали, як я з ним відпочиваю. Так, подивіться, яка краса, гарні просування. Всі зірочки на основній частині вишиті. Тут ще треба буде дошити їх серединки. І ось дошити потрібно серединки цих напівкругів. Так? Подивіться, як гарно виходить. Я в захваті. Мені дуже подобається цей дизайн. Мені дуже подобається те, що виходить. І я тому і активно просуваю цей проєкт.
Тож, мабуть, наступний раз покажу готовий рукавчик, <laughs> якщо все буде добре. Трошки незручно мені тримати цей величезний відріз тканини, але не буду поки різати нічого. Може, зроблю перерву після першого рукава і вишию манжети та комірець, і потім вже знову розпочну рукав. Так я робила, коли вишивала дизайн Яворівські пташечки від Лелітка теж. Я теж спочатку один рукав, потім дрібні деталі, потім знову рукав. Якось швиденько в мене вишилася ця сорочка, але там набагато менше вишивати, ніж тут. Задивляюся вже на наступний дизайн, теж він буде від Лелітка, але нічого поки не купую, тому що трошки хвилююся, що якщо щось куплю, знову розпочну, тканинка вже лежить. Хочу завершити цю сорочечку і потім або розпочати, або трошки зробити перерву. Сорочки мені вишивати дуже подобається. Тож, на вишивальному поки що все. Єдине, що я сьогодні ще придумала собі зробити один в'язальний проєкт. В мене була гачкована сумка з рафії, з шкіряним денцем та ручками. Я вам розповідала про те, що вона там в мене висіла на сонці, і ця рафія дуже сильно вигоріла. І така стала страшною. Зараз вам її покажу. Тож я хочу відрізати ту основну в'язану частину від денця і перев'язати з більш якісної рафії, перев'язати сумку, тому що мені подобається ця ідея з такою сумкою, і є в мене класна яскрава рафія. Зараз покажу, про що йде мова. Знімати трошки з рук, тому що незручно сумку в кадрі показувати, коли на штативі камера. Ось моя сумка. Хто дивиться мої відео, минулого літа я її в'язала, якщо не помиляюся. Це рафія, яку я вперше брала в роботу, і вона в мене висіла на сонці. Ось вона тут ще більш-менш така яскрава. Має бути вона ось такого кольору, помаранчевого, так? І подивіться, що з нею сталося, коли вона повисіла на сонці. Вона змінює колір сильно. Змінює колір, він не красивий. Ось такий має бути, що з нею сталося. Тож, я зараз це все відріжу. Тут таке гарне, дуже якісне шкіряне денце. Зараз я це просто все відріжу, залишу денце, звичайно, залишу шкіряні ручки, це все викину і зв'яжу нову сумку з якісної пряжі, рафії, яку я вже знаю, яка прекрасно себе поводить на сонці. Я в'язала капелюхи з нею, тобто можна довіряти тій рафії. У мене буде нова яскрава сумка. Зараз покажу, якого кольору. Ось такого чудового кольору фуксія. Це рафія від Іспі. Хто в'яже, дівчата знають цю рафію добре.
Буде в мене така нова, крута, яскрава сумка. До речі, щодо сумок, на моєму каналі вийшов новий майстер-клас з гачкування шоперу. Проста сумка гачком. Будь ласка, я залишаю посилання на цей майстер-клас. Також там в майстер-класі знайдете промокод зі знижкою на пряжу, з якою я в'яжу сумку. Якщо будете уважні, <laughs> знайдете промокод і зможете до 13 червня ще замовити з гарною знижкою якісну пряжу. Тож наразі це поки що все. Сподіваюся, ще зробити завтра невеличке включення, щоб показати, що ж я сьогодні ще зробила, бо буду щось робити, ще тільки ранок, цілий день попереду, і в мене є можливість і пов'язати, і повишивати, але поки я не вирішила, що саме я сьогодні буду робити. Всім натхнення! Так, дівчатка, ще досі той самий четвер, я вирішила зробити таке включення майже на колінах з рук, щоб показати, як все ж таки я цю частину сьогодні встигла дошити. Ось у мене вже дошиті ці елементи повністю внизу, і залишилося ще два. Я вже трошки втомилася шити цими кольорами, тож думаю вже зробити перерву і хочу розпочати в'язати нові шкарпетки і вже відпочивати трошки. На вечір, вже вечір четверга, завтра п'ятниця. Не впевнена, що зможу підключитися з самого ранку, але спробую все ж таки, щоб зробити таке вже підсумкове включення так, цих двох тижнів. Але одразу можу сказати, що я дуже задоволена всім, що відбулося <laughs> в моєму рукодільному житті. Минулий тиждень був активний на в'язання, на цьому тижні було багато вишивки. Ось ще трошки завершую основну частину першого рукава і буду вже переставляти снапи і тут нижче вишивати зірочки. Ну, зовсім трошки. Мені оцей елемент дошити, тут повністю його вишити. І ось тут ромбік мені треба оцей, ні, ось цей, заповнити блакитним. І можна знімати. Але вже в мене щось і руки болять, і спина болить, цілий день шию. Була у мене така сьогодні можливість цілий день присвятити вишивці. Тож я скористалася цією можливістю і вже аж втомилася. <laughs> Такі справи. Завтра побачимо. Може, я сьогодні ще й дошию.
Щойно прибігла додому, вже п'ятниця, майже четверта дня.
Фух, треба займатися якимись вже хатніми справами, збиратися на дачу. Сьогодні тікаю на дачу на всі вихідні. Ще тиждень в школі у дітей заняття і розпочнуться вже літні канікули. Це не може не робити мене щасливою. Вчора не витримала, все ж таки розпочала в'язати шкарпетку. Це Янард Форзі чи Форза. В наступному вже відео покажу етикетку, розкажу детальніше. План такий: зв'язати на вихідних цю пару. Дуже гарно тут забарвлення. Подивіться, яке салатово-бускове, дуже приємне забарвлення і дуже приємна ниточка. Так скептично я саме до цієї нитки ставилася, але мені подобається з нею в'язати. Буду продовжувати. І щаслива, що в мене є в'язальний проєкт, який на вихідних перетвориться вже в якийсь фініш. І буде ще одна пара шкарпеток. Тут такий в'язальний процес заради процесу. Обожнюю в'язати шкарпетки. І може лякати мене тільки спека, а так, в принципі, поки що якісь у нас дощі, грози, то ще можна в'язати. Тож, дівчат, дякую вам всім за перегляд. Щаслива, що ви зі мною. Дуже дякую вам за те, що знайшли час, щоб подивитися моє відео. Все для вас, знімала для вас, намагаюся робити їх цікавішими. Тож, всім бажаю величезного натхнення, мирних вихідних та до нових зустрічей в нових відео.